Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Починається у нас, дасть Бог, все буде добре, цикл відео про індичаток важкого кросу Біг6. Вчора в нас завершилася інкубація, ми маємо 14 індичат. Інкубація була не зовсім у мене вдала, так скажу, можливо, неможливо, були і мої помилки. Індичатка лупились достатньо довго, майже 2 доби. От, ну, в принципі, якихось там перегрітих чи недогрітих, чи з невтянутими пупами, то таких в нас не було, але були кріпші, а були і слабкіші. Про що сьогодні відео? Значить, хочу розповісти, як вони будуть у мене жити. Хочу їх переважити. Чому? Тому що це індичата вилуплені з імпортного яйця. Яйце ми купували у Сергія Носенко, розпаковку робили, яйця важили, яйця були хороші, крупні. У вазі вони були від 95, по-моєму, до 108 грамів. Це хороше крупне яйце. От, і хочу поважити. Їм сьогодні доба, ну комусь трішки більше, комусь трішки менше, але ми будемо казати, що це їм умовно сьогодні доба. Що від початку? Полупились, повисаджувала в прогрітий брудер. В світловому полі у нас 35, на датчику, на термодатчику в брудері я виставила, отут він з цього боку, з дальнього він висить, а лампа обігріву ось там. Тому тут на ньому я виставила 31, ну воно зараз трішки там скаче, чи 32, ну менше з тим. І орієнтувалась одразу на поведінку. Температура, все їм добре, поставила просту водичку з медом, з розрахунку чайна ложка меду на літр води. Це на першу добу, більше давати не потрібно, я вважаю. От я робила потрішечки, по 200 мл, так, літр розвела і по 200 мл, і часто міняю, тому що вони туди все-таки вже розходилися, вони вже і під'їдають, і вже і какають. Що хочу вам сказати? Значить, будемо важити і хочу поділитися з вами своїми думками і своїм рішенням. Ну, хто наш канал давним-давно дивиться, той знає, що вже 5 років ми користуємося вітаміни, мінерали, ну так умовно будемо казати, премікс від торгівельної марки ВІта. ВІта – це в Обухові виробник БМВД, комбікормів, кальцію, добавок для птиці, великої рогатої худоби, для свиней, гусей, індиків, для всього, що може бути в господарстві, є у них продукція.
Повторююсь, користуюсь продукцією п'ятий рік. Цей рік, минулі роки ми стартували на комбікормах, які я могла купити в нашому регіоні. В цьому році я прийняла рішення, що індичата будуть стартувати на комбікормі від тої ж торгівельної марки ВІта. Чому так? Скажу, тому що за 5 років використання продукції я не помітила жодної зміни якості. Значить, не було здешевлення упаковки. Це дуже важливо. Не було зменшення ваги. Так, як, знаєте, як прийнято, що була кава по 250 грам, а потім по 240, а тепер по 225, а молоко по 0,9. От яка упаковка була, така вона і є. Значить, завжди упаковка на всій, хоч на кальцій. От я купую кальцій від них, я купую живину для птиці, котру використовуємо ми для всієї птиці. Хоч курчата, хоч бройлерята у нас, хоч індики Біг6. Вже не одно покоління виросло. Всі відеозвіти про набір ваги, про результати, про рецепти кормів, які я робила з живиною цієї торгівельної марки ВІта, воно все у нас є на каналі. Тобто тут, ну, не повірити може, ну, я не знаю хто. Я показувала виключно то, що ми робимо. І тепер, значить, вся продукція завжди йде з етикеткою. Ні разу не було, щоб я отримала, що етикетки нема, чи термін придатності змазаний, чи номер партії змазаний. Такого не було. Мішки, значить, у мене кури ту сипучку, що я роблю, у мене мішки від живини, їм уже по 5 років, і вони ще 10 відслужать. Це не суть важливо, но мелочь, а приятно. Значить, термін, дата виробництва. От цей комбікорм, лютий 25-го. Тут же пишеться гарантований термін зберігання 6 місяців. Це високопротеїновий комбікорм для індичат важкого кросу. Я вважаю, це моя особиста думка, що він себе оправдає. Тому що живину і сальці я давним-давно використовую, це вже 10-й раз я повторилась. Цей комбікорм я замовила для індичат вперше. Буду спостерігати, буду всіх індичат важити, буду вам показувати. Значить, що тут у складі? У складі, звісно, вся їх продукція. Це злакові зернові, високопротеїнові компоненти диво БМВД, сухе молоко, живина, сальці, кокцидіостатик обов'язково. Це важливо, тому що більшість стартових кормів, звісно, вони містять кокцидіостатик, але не всі.
І важливо при купівлі не обов'язково такого комбікорму, а будь-якого комбікорму для молодняка, знову ж таки, незалежно курчата, там, індичата, щоб цей кокцидіостатик там був. Ось таку фракцію має комбікорм. Тут є і дрібна, і середня, і трішки крупніша фракція. Це дуже важливо, тому що зазвичай всі комбікорма я підмелюю для маленьких, хоча б декілька днів підмелюю на кавомолці. Цей комбікорм я не підмелювала, я от просто його просипала, і вони вже починали здьобувати, хто дрібніше, хто крупніше, але вже почали їсти. Ось такі боцмани у нас тут сидять, стоїть в них годівничка, і не одна, а цілих дві. Ось тут вони вже і під'їли. Трішки є в них понос. Ну, я думаю, що це стабілізується, тому що це ж, я кажу, вони ще зовсім маленькі, вони ще й жодної пропойки пити не починали. Чесно кажучи, оце думаю, чи буду пропоювати антибіотиком, чи не буду. Ну, подумаю ще до завтра, а далі вже вам обов'язково повідомлю і розповім, в який спосіб я їх пропоюю. Будемо важити. Так, по нулям. Так, це якесь з останніх. 57. 57. Це з дрібнішого яйця, з останніх. Невеличке. А ну-ка, візьмемо більшеньке. Це добове індичаточко у нас. 72. 65. Ні-ні, не вилазь. Повинні показатись, які ви в нас дітки. Дітки. 60. Лапки такі потужні в них. Величенькі. 66. Ну, ще дві штучки візьмемо для середнього розуміння. Іть. Ой. Тихо, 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 лапочки. Отак, отак, отак. Вже не встигло вилупитися, як вже не слухняне. 78. Ну, звісно, на 78 то вже можна і не слухатися. На що це слухатися? Як воно саме ділове, ділова колбаса. Ну-ка, йди сюди. Ой, ой. Ой, такі попи в нас. Ой, такі попи. Такі в нас лапки. Ми біленькі, вже у них є оцей от шишечка на носі. І це 73. Ну, бачите, друзі, як лупилися, так і вагу мають. Лупилися довго, тому і розбіг ваги Достатньо суттєвий. Що в нас тут? Утримуємо їх на пелюшечці, комбікорм проставили, водичку міняємо. Під пелюшечкою у нас є ось така сітка, а під нею ще й крупніша металева. Пелюшка буде, можливо, 2 дні, потім підуть вже на сітку, тому що, ну, щоб воно чистіше було, на пелюшці дуже складно. Треба слідкувати, мити поїлки, годівниці, слідкувати, щоб вони не нагадили в ті поїлки. Я лью от зовсім потрішечки. Отак ми стартуємо. Дуже маю велику надію, що на цьому комбікормі вони стартануть гарно, але буду все показувати. От як є, будемо важити, будемо разом дивитись і аналізувати. На цім, друзі, дякую вам за перегляд. Тішусь такими гарними малятами і вам таких бажаю. На все добре.